Система забезпечує ведення обліку розрахунків з контрагентами в розрізі договорів. Для цього необхідно в системі сформувати картку договору. Це ми можемо зробити в довіднику «Договори», доступ до якого можна отримати трьома способами. З модуля «Довідники» в підрозділі «Продажі і покупки», з модулів «Продажі» або «Покупки» в підрозділі «Довідники». Створення договору, як і інших об'єктів в системі, розпочинаємо за допомогою кнопки «Додати». Вносимо дані про контрагента, номер та дату договору, а також тип договору. За потреби типи договорів можна додати до відповідного довідника, якщо є потреба внести договір певного типу. Важливо, що в картці договору при потребі можна вказати, що по договору необхідно формувати податкові накладні по касовому методу, зазначити бухгалтерські рахунки, на яких буде вестись облік операцій по цьому договору, тощо. Натискаємо кнопку «Додати». Крім того, до договору можна долучити скан-копію договору. Для цього слід виділити договір і в меню за трьома крапочками обрати «Вкладення». Далі слід обрати файл, в якому збережено скан-копію. До договору можна ввести додаткові угоди і специфікації.